Вітання з садочку, що на Київщині. Мене звати Ірина. І перш ніж ми перейдемо до перегляду замовлення з інтернет-магазину Флоріум, я хочу показати вам квітування голоквіткового жасмину. Зазвичай на Київщині він розквітає в кінці лютого, в березні, а цьогоріч ми вже любуємося його красою. У цьому замовленні 13 позицій, з яких 12 – це цибулькові рослини і одна хоста, кореневище хости. Кореневище в пластиковому тубусі, зазначення сорту на упаковці. Хоста називається Sun and Subtypes. Цей саджанець хости коштує 55 гривень 98 копійок. Горщик П9. Далі розглянемо цибулинки тюльпанів. Цей набір з двох тюльпанів мені дістався в подарунок. Зараз на сайті Флоріум чорний місяць, не чорна п'ятниця, а цілий місяць. Багато знижок, багато товарів ідуть за одну копійку. І ось саме цей набір тюльпанів мені прийшов за одну копійку. Ось так виглядають цибулинки в досить гарному стані. Цибулинки не пошкоджені. Ми бачимо вже точки росту живі. Це тюльпани махрові, ранні. Ці тюльпани низькорослі і дуже красивого такого кольору, який плавно переходить в жовтий, помаранчевий, трішки рожевий. Я вставлю фото обов'язково. І по відгуках кажуть, що коли він квітне, то справляється враження, що він наче сяє зсередини. Наступна цибулинка належить фрітіларії. Ще фритіларії називають рябчики, царська корона.
Ось так виглядає цибулина, коріннячко добре. Саме цей вид фритіларії чи рябчика являється досить високою рослиною. Вона досягає до 1,20 м у висоту, має сильне стебло і по всьому стеблі суцвіття. Саме в цього сорту суцвіття кольору темно-фіолетового. І вони, наче дзвоники конвалії, так по всьому стеблу дуже красиво розміщуються. Минулого року я вже брала таку фритіларію саме на флоріумі, вона вже в мене квітла, і я захотіла, щоб була у мене ще одна така рослина. Коштує вона 129 гривень 48 копійок за одну цибулинку. Наступний подарунок теж за одну копійку. Це ось такий аліум. Не розумію, чому на упаковці написано набір аліумів, адже тут цибулинка одна і на сайті також вказано, що одна цибулинка. Мабуть, якась помилка. Цей аліум висотою до 60 см, має великі квіти кулі, які досягають до 20 см, кульки фіолетового кольору. Цибулина в гарному стані. Ось, бачите? Так, приємний подарунок. Наступний набір крокусів теж за одну копійку, аква. Це такі ніжно-бузкового кольору крокуси. Ось в наборі їх 5 штук. Всі в дуже гарному стані, вже всі мають точки росту видимі. Ось так. Теж приємний, приємний подарунок. За одну копійку також прийшов набір нарцисів. Мікс 10 штук. На сайті вказано різні кольори нарцисів. Не знаю, які мені попалися в цьому наборі, але минулого року, здається, я брала теж такий подарунковий набір до Дня Святого Миколая. У мене розквітли всі одного кольору. Всі жовті були. Так, ось такі цибулинки середнього розміру, деякі з дітками.
О, тут аж три. Треба обробити у препараті Максим перед посадкою. Ну, маю надію, що тут різні сорти, адже цибулинки тут трішки відрізняються розміром, формою цибулинки, є кругліші, є такі більш продовгуваті. То я думаю, можливо, дійсно в цьому міксі я побачу хоча б декілька різних сортів нарцисів. Лав волі набір тюльпанів теж за 1 копійку, акційний, у наборі дві цибулинки. Дивимося. Гарні цибулинки, тут уже дітка формується, і тут дітка. Клас, досить великі цибулинки. Це тюльпан пізній махровий сорт. Квіти півонієподібні, насиченого червоного кольору. За 122 гривні 96 копійок я купила цибулину гігантського аліума. Аліум Маунт Еверест. Він білого кольору, досить високий росте. Заявлена висота на сайті 120 см. І розмір квітки більше 20 см. Ось так виглядає цибулинка. Це донце низ, а це верх. Цибулина дуже хороша, тверденька. Я задоволена. За 113 гривень 97 копійок я купила набір гіацинтів Одіссеус. Це новинка на сайті Флоріум. Вони мають помаранчеві квіти. Висота рослини близько 25 см. От, зараз подивимося, які ж цибулинки. А ці цибулинки мені не подобаються. Бачите, звісно, в порівнянні з тими цибулинками, які я до цього дивилась, які тюльпани, які аліуми, ці гіацинти не подобаються, хоча це і не подарунок. Це за повну вартість я купувала ці цибулинки.
Ця ще гірша. Це ще гірша. Не знаю, буду чистити. Обов'язково напишу до магазину. Мені особисто вони йшли на зустріч, повертали гроші на бонусний рахунок. Подивимось, ви знаєте, тут цибулина начебто і не критично, там нічого такого немає, але мені оце дуже, дуже не подобається ця якість. Цими гіацинтами я не задоволена. Наступний комплект гіацинтів Жан Бос. Це гіацинти червоного кольору, висота до 20 см. Так, подивимося, які тут будуть цибулинки. Ну, ці кращої якості, ніж попередні. Так, це міцні, це добрі цибулинки. Попередні мені не сподобалися. А ці дуже хороші. Гіацинт Жан Бос. 32 гривні 99 копійок коштує набір нарцисів. Це нарциси, як їх називають в народі, сімейні, коли на одному стеблі суцвіття парасолькоподібні, які складаються із декількох дрібніших квіток. У цих нарцисів суцвіття можуть складатися із 8-10 квітів, але я не впевнена, чи в перший рік настільки багато квітів буде. Можливо, в перші роки, поки приживеться нарцис, в суцвітті квітів буде менше. Висота цих нарцисів 35 см. І по кольору вони такі білі, а серединка, оця корона такого подібного до персикового кольору. Набір голландських ірисів за ціною 17,98. Цей сорт Валентин. І ще один теж набір голландських Мікі Оушен.
Зараз відкрию обидва пакунки і подивимось на цибулинки. Сорт Валентин досить цікаве має забарвлення. Там на квітці поєднані кольори бускові, сині, жовті, бронзові. Він дуже мені подобається, дуже цікавий. В наборі 5 цибулин. Усі 5 цибулин гарної якості, з точками росту. Так, ось це Валентин. Так. А це інший сорт Mickey Ocean. Mickey Ocean це квітку має таку синю з фіолетовим з переходами. І посередині жовтенька така цяточка. Так, в цьому наборі одна цибулинка. Зовсім вона на ніяка, бачите? Так, тут ця ось теж, ось бачите, вже донце, воно просто згнило. Ось так. Ну, цю не знаю. Замочимо, побачимо, чи щось буде. Хоча навряд чи вона тут, оп, такий неприємний, неприємний сюрприз. Загалом цим замовленням я, можна сказати, задоволена. Багато подарунків, досить якісний посадковий матеріал. Тільки от три цибулинки взагалі, які згнили, їх не варто і садити, їх потрібно одразу викинути і все. А також гіацинти, теж мені не дуже подобається їх стан. Решта рослин питань немає. Сьогодні буду висаджувати і чекати на квітування навесні.